Зібрати 5 мільйонів гривень лише за 3 місяці і все заради того, щоби на ці кошти придбати сотню дронів і бензовоз для підрозділів Державної прикордонної служби. Закрити такий великий збір вдалося завдяки мистецтву, адже до благодійної справи долучилися відомі українські митці, які разом із волонтерами у креативний спосіб закликали громадян донатити. У столиці техніку передали військовим. На події була Єлизавета Калітвенцева.
70 FPV-дронів, 30 гексакоптерів та бензовоз отримали 5 підрозділів Державної прикордонної служби України. Що довше триває війна, то більшою є потреба саме у сучасній техніці, а надто у дронах.
На сьогоднішній день дані дрони, от які є на озброєнні в Державній прикордонній службі, виконують завдання і розвідки, і безпосередньо нанесення відповідного враження за допомогою скидів МОА 400, МОА 900, ті, які власне використовуються нашими підрозділами при веденні бойових дій на лінії державного кордону, а також на лінії зіткнення.
На підтримку збору у Хмельницькому створили мурал «Перші з честю». Його автором є відомий стріт-арт-художник Саша Корбан. Він став одним з амбасадорів проєкту, і на створення стінопису в нього пішло 8 днів.
Як з'явилася ідея, коли мені запропонували зробити мурал, присвячений прикордонникам, я погодився одразу, тому що, ну, якщо я можу якось бути корисним для наших захисників, для нашої країни, то і допомогти, так би мовити, зібрати на допомогу для нашої спільної перемоги скоріше, то, звичайно, мені здається, я, як і кожен українець, зробив цю справу, погодився і зробив.
На великому стінописі зображений прикордонник зі своїм вірним другом, службовим собакою. Художник запропонував голові ДПСУ декілька ескізів, і саме цей припав до душі. Творчість Олександра відгукнулася і в серцях самих прикордонників. На благодійному вечорі у травні зібрали 1 мільйон гривень. Збір закрив один із найвідоміших українських художників Анатолій Криволап. Він вніс найбільшу суму – 4 мільйони гривень.
Я працюю з армією з першого дня, коли там зайшла мова, що потрібно для прикордонників дрони, то я сказав, що в першу чергу їм, тому що вони стоять першими завжди. Їм потрібна сама сучасна і найкраща зброя. Тому і долучився.
Ініціатор проєкту – благодійний фонд «Сучасна Україна». Вони вже третій рік допомагають захисникам.
У нас є проєкт «Мурали сучасної України». Ми сьогодні передаємо 100 FPV-дронів на оптоволокні. Ця кампанія в себе включала збір 5 мільйонів на підтримку 5 підрозділів.
У межах проєкту планують створювати нові мурали для всіх підрозділів Сил оборони та збирати для них кошти. А техніка, яку цього дня передали прикордонникам у Києві, вже незабаром допомагатиме виконувати бойові завдання на лінії зіткнення. Єлизавета Калітвенцева, Майя Лук'янченко, П'ятий канал.